Вітаю вас, шановні слухачі курсу «Екологія». Звуть мене Козій Іван Сергійович, я викладач кафедри прикладної екології і представлю вам дану дисципліну. Екологія – відносно молода наука, проте вже зараз вона вражає своєю різноманітністю та всеосяжністю. Її складно однозначно віднести до однієї з класичних наук, оскільки вона сформувалася на межі біології, хімії, географії. Щораз більше в екології розглядаються економічні аспекти. Деякі дослідники вважають, що з часом саме екологія має стати основоположною наукою, яка диктуватиме стратегію подальшого розвитку людства. Зміна температурного режиму планети, забруднення світового океану, руйнація ґрунтового покриву, знищення живих організмів і ще багато масштабних катастроф. Справді, людина не може чекати милості від природи після всього того, що вона з нею вчинила. Втім, людство не втратило шансу для порятунку. Відбуваються локальні зміни на краще у тих розвинених країнах, уряди і населення яких першим усвідомили небезпеку і спрямували чимало коштів на охорону і лікування довкілля. Для кожної людини важливо розуміти за конкретними проявами екологічних процесів загальні закономірності речовинно-енергетичних та інформаційних процесів в екосистемах різного типу. Це дає змогу не лише зрозуміти процеси, які відбуваються в різноманітних екосистемах, а й прогнозувати подальші зміни в них під впливом зовнішніх чинників, так і внутрішньосистемних процесів, а також вміти знаходити шляхом оптимізації різних форм діяльності людини для мінімізації негативного впливу на природні комплекси. Шановні слухачі, бажаю вам успіхів у вивченні даної дисципліни.